До Конотопського районного відділу поліції звернулася 49-річна жінка та повідомила, що їй зателефонувала невідома особа під виглядом працівника банку. Після спілкування з цією особою з її рахунку зникли майже 35 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що під час телефонної розмови зловмисник повідомив про те, що картку потерпілої заблоковано і, аби зберегти кошти, запропонував їй створити нову в мобільному додатку, щоб у подальшому можна було перевести на неї всі кошти. Жінка повірила аферисту та підтвердила проведення операції з допомогою банківського мобільного застосунку. Таким чином втратила всі свої заощадження.
Коли мені позвонив номер і сказав, що у мене произошла шахрайницька дія з моєї карточки, і я повинна її заблокувати і всі кошти, які там є, перекинути, відкрити зараз нову карточку і із цієї карточки перекинути на іншу карточку, так як можуть іще бути операції по шахрайничеству. Ну, я повірила, що це дійсно людина із Приватбанку. Він мені сказав і номер моєї карточки, усі мої дані. Я йому повірила і підтвердила ці транзакції, які він називав. Ми звернулися в Приватбанк, то мені сказали, що це шахраї зняли з мене, з моєї карточки кошти.
За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Триває подальша перевірка.
Шановні громадяни, будьте пильними та обачними при проведенні будь-яких фінансових операцій. Якщо під час телефонної розмови з представником банку у вас виникли будь-які сумніви, покладіть слухавку та самостійно перетелефонуйте на гарячу лінію банківської установи. У мобільному застосунку підтверджуйте лише ті операції, які проводите особисто. Не дайте аферистам ошукати себе.